Всім привіт! Давайте подивимось, що заважає Путіну припинити війну в Україні, відвести війська і припинити ракетні обстріли. Що йому заважає? Чого він не може відчепитися від України, припинити це робити? Скажіть мені, будь ласка. Ну, в нього в планах нема відступати, в нього в планах є нападати. Чого він це робить? Бо шестерка чаш – це любов з любов'ю. Він нас дуже любить. Ми йому дуже потрібні. Чомусь. Все в процесі. Жадність, дуже жадний. Хоче собі оце все, що в нас є, все красиве, добре, таке багате, все собі хоче забрати. Сила. Так. Не збирається він припиняти цього. Заперечую це все. Заперечую. Заперечую. Він думає, що в нього вистачить ресурсу, щоб нас захватити. Так, перекриваю. Перекриваю. Вищі сили, духи роду, ангели-охоронці, прошу захисту для України і всіх мешканців України. Прошу весь негатив, що Путін Володимир, президент Росії, наробив в Україні, повернути йому на його голову назад. Хай це все жах, все горе, сльози, смерті, боль, хай це все з ним станеться. По волі вищих сил прошу його покарати за це. Вищі сили, Верховний суд, прошу покарання для Путіна. Хай це з ним все станеться. Хай не на переклади, не на знімаю всі захисти, знімаю всі переклади. Хай все це все на його голову сипеться. Хай він відповість. По волі вищих сил да буде так. Прошу прибрати всі перешкоди, які заважають йому відчепитися від України, а краще взагалі померти. По волі вищих сил буде так і так буде. Дякую всім за увагу.